Усі велосипеди ви отримуєте в заводській упаковці в ось таких картонних коробках. Велосипед до вас приходить в зібраному стані. Зібраний стан підрозуміває під собою зняте переднє колесо, руль, педалі та сидіння. Для того, щоб встановити руль, вам буде необхідно набір шестигранників. А для встановлення педалей знадобиться ключ на 15. Те, що ви зараз бачите на фото, це є ось переднього колеса, яка вставляється в отвір в передньому колесі. Зверніть увагу, пружини повинні дивитися конусом одна до одної. Далі вставляєте колесо у вилку та затягуєте ексцентрик. На цьому збірка велосипеда завершено. Звертаю увагу, ключі у комплект не входять.